Йосип не в часи голода. В часи голода було пізно готуватися. Сьогодні ще час ізобілія духовного. Повірте, ще час ізобілія духовного, але може прийти голод духовний. Да? Тоді хто збагатився, хто свої клуні духовні положив, да? Той, той зможе цей час пройти. І якраз я вірю, що це ще час, коли ми можемо ще збагачуватись духовно. Тому хай Господь благословить. Давайте будемо співати псалми для слави Божої. І перший псалом номер сто шістдесят сім. Номер сто шістдесят сім. Називається він «Ангели в небі Господа славлять». Ангели в небі Господа славлять.
Тут на землі його церква так томиться, небо бажає до нареченого. Погляди, Господи, бо ж наречена жде, тобі єдиному славу несе, славу несе, погляди, Господи, бо ж наречена жде, тобі єдиному славу несе. Христ прославлений, царственний Божий Син, дивний Христос Господь, в небі наш жде, в небі наш жде, і серце Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, славу несе, славу несе, і серце Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, славу несе. Ангели в небі Господа славлять, славу достойную Богу несуть, Богу несуть, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу, слава Христу, вічная слава, вічная слава, вічная слава, слава Христу.
Продовжимо співати, і псалом буде другий у нас. Святий Бог дав свого сина. Святий Бог дав свого сина. Будуть слайди.
Святий Бог дав свого нам сина, він на хресті за всіх помер, і хоч лежав він у могилі, порожнє місце свідчить, що Ісус живе. О, він живе, я надію маю, о, він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. Так часто це життя сумнеє, зло нам спокою не дає, але Ісус допомагає, тож буде жити вічно з ним, бо Він живе. О, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе. І прийде час, мій день скінчиться, життєва боротьба пройде, з Ісусом все я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе. О, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, Тепер живу для нього, бо Ісус живе. Тепер живу для нього, бо Ісус живе.
І останній псалом перед молитвою. Давайте заспіваємо. Ще більше налаштуємося. Називається «Славте Господа». Будуть слайди. Славте Господа.
Славте Господа радісним серцем, хай на спів вся земля озветься, хвала Творцю на вік віків, хвала йому, хай лине спів, слава йому, Богу Творцю. Славте Господа радісним серцем, хай на спів вся земля озветься, цей день для нас подарував, небесну радість нам послав, слава йому, Богу Творцю. Славте Господа радісним серцем, хай на спів вся земля озветься, ми схилим серце перед ним, йому подяку принесе, слава йому, слава йому, слава йому, Богу Творцю.
Амінь. Давайте ми помолимося, давайте попросимо, щоб Він сьогодні перебував з нами, працював в нашому серці, щоб дійсно збудувались ми сьогодні духовно на цьому місці. Кожен з нас прийшов і ми всі маємо надію на Господа. Знаєте, в кожного у нас є свої благословення, є свої переживання. Це залежить від цінностей, які є в нашому житті сьогодні. Кожен переживає за щось, да? Щось більше, щось в меншій мірі. Якщо для нас цінність Христос, ми переживаємо за спасіння своє, за спасіння близьких, за спасіння своїх сусідів, знаєте. Якщо у нас більш другі цінності, ми переживаємо за це більше. Ну, Господь там все в небесах розсудить, але Він всіх бажає підкріпити, Він всіх бажає наповнити, Він всіх бажає провести. І знаєте, дякуючи Господу, ми сьогодні дуже багато маємо чудового в своєму житті, правда? Ми говорили того, що ми не можемо за, за фінанси купити, знаєте, за свої справи. Той самий мир, про який ми казали, да? дванадцять мільйонів доларів стоїть, оказується, мир більше стоїть, правда? Не готові ми розмінятись, правда, на таке, да? Якщо втратити мир, і нам би дали дванадцять мільйонів, пам'ятаєте цю історію? Я думаю, що кожен з нас не розмінявся. Ми б хотіли б, щоб бути в мирі. Хай, хай при тому, що ми маємо, але в мирі. Амінь. А Бог дає нам це безкоштовно.
Безкоштовно, брати і сестри. Я вже мовчу за спасіння, за вічність. Це взагалі ні з чим не рівняється. І ми це маємо теж в Господі. Тому хай Бог нас благословить цінувати цими речами. Давайте ми помолимося, попросимо, щоб Він благословив і цей час, і сьогодні. Да? Не всі з нами можуть бути, хтось поїхав, хтось хворіє, хтось в аварію потрапив, знаєте, але Господь і там їх благословляє, цих людей. І там вони бачать Його руку в своєму житті. Давайте помолимося. Дорогий Господь, славимо Тебе, що і в цей день Ти зібрав нас. Дякуємо, Господи, що ми поклоняємося Твому святому імені, Господь, що ми знаємо Тебе як Бога, Господи, що Ти називаєш нас сьогодні своїми, Господь, що десь ми не блукаємо там в пітьмі, Господи, а ми знаходимося в Твоєму світлі, бо Ти явив нам свою милість, Господи, в Ісусі Христі. І ми хочемо просити, Господь, щоб Ти благословив і цей чудовий час, особливий день, день хліболамання, коли ми звершуємо і згадуємо цей величний подвиг, Господи, нашого спасіння, коли Ти був на Голгофі, коли Ти страждав незаконно, нечесно, коли з тебе текла кров, Господи, коли Ти був весь побитий, опльований, проклятий, і там писала табличка «Цар юдейський», що б там було, якби я там висів, якби кожен з нас. Як би назвали нас на тому хресті? А ти цар, ти спаситель, ти той, хто не згрішив ні разу, ти той, хто пройшов цей путь земний, і ти віддав своє життя за мене і за кожного на цій землі. Слава тобі за це, Господь. Тому благослови, Господи, це служіння, благослови нас, благослови кожного присутнього, Господь. Дух Святий працює з нашими серцями, з нашим єством. Ми нуждаємося в Тобі набагато більше сьогодні, ніж вчора, Господь. І хай прославиться на цьому місці Твоє святе ім'я, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Сідайте, будь ласка, будемо слухати Слово. Хай Бог благословить.
Слава нашому Господу, брати та сестри! Я хочу привітати вас усіх зі святом. Сьогодні у нас подвійне свято. Це переображення, так? Переображення Господнє і, і хліболамання, да? І хліболамання, друзі, сьогодні у нас. І знаєте, коли, ну, взагалі думати про такий термін переображення, то, ну, що вам спадає на думку, от коли ви думаєте про переображення? От що це таке для вас? Ще раз. Переміна характера. Так, дякую. Ще. Чи можна це примінити до якихось зовнішніх речей, наприклад, навіть? От кажуть, наприклад, про людину, да? Е, ця людина переобразилась, я його не можу впізнати. Так? І, ну, добре, коли це в добру сторону, в добру сторону, так? Угу, так, добре, ще. Бо можна переобразитись, ну, розумієте, так? Навпаки, на жаль, на жаль. Да?
Тобто, ну, це певні зміни, так? Коли ми говоримо про переображення, то, ну, звісно, ну, хочеться говорити про це е, в доброму сенсі, в доброму русі, так? Що це перехід до чогось значно кращого. Але коли, наприклад, давайте от візьмемо людину, і коли вона переображається, так, наприклад, ставить перед собою якісь цілі, вона, так би мовити, хоче переобразити, наприклад, да, давайте так, наприклад, стан свого здоров'я. Да? От вона хоче почувати себе краще. Ну, наприклад, людина розуміє, що, можливо, в неї є або зайві кілограми, так, або якась задишка при, при русі, так, або, можливо, ще щось, або, можливо, якісь болі. Да? І людина розуміє, що треба щось змінити. Можемо ми сюди цей термін примінити, переобразитись, так? Ну, мабуть, можливо, можна примінити, так його, да? Я вам наведу приклад на собі, друзі. Він такий тріш, трішечки кумедний, як завжди, мої, ну, про мене, якщо йде річ. Е, колись, е, як і всі підлітки, е, я підпав під таку волну е, відвідування тренажерного залу. Я думаю, що багато хлопців мене зрозуміють, да? Е, чому? Тому що, ну, як і в багатьох хлопців, воно в мене було дуже тимчасово. Тобто, розумієте, да? Але раніше, ну, коли це, ну, я був підлітком, то, ну, було приблизно так. Ти заходиш в спортивний зал, там такий характерний запах, характерна музика, характерні хлопці. І знаєте, що я замітив? Замітив? Чим більш хлопець такий до моєї десь статури такої, да, то він більше дується, такий ходить, знаєте. А коли в людини, ну, дійсно щось є там, ну, більше, ніж в мене, там рази два, то він якось так спокійно ходить по цьому залу, знаєте. І саме головне, саме головне, що я так запам'ятав, знаєте, з мого дитинства,